Ti faccio vedere il ristorante.
Мама сказала, що ми однакові. Мамі ще треба вдягнути цей пасок і червоні шкарпетки. Бо мама
Мама не має червоних шкарпеток. Потім лягла ще.
Добрий день. Друзі, перший раз їду в маминій машині. Перший раз їду тільки з мамою в машині в Італії. Моцно, ні? Я теж так думаю. <laughs> І нарешті я Passenger Princess. Поняли? Дочекалася. Любі друзі, на мені сукенка на 12-13 років. У відділі бамбіні побачила. Мамина подружка каже: «Ну поміряй, посміємося». Посміялися. Друзі, мама почула про виноград, техніку, ой, спосіб винограду, і тепер мені вибирають.
Що так, робиш відео?
Ну.
Як ми робимо стейк?
Ну. Друзі, я забираю додому, ой, чекайте, отаку коробку. Дуже красиво. Ви спитаєтеся, на що тобі цього барахла? Ну, а я скажу, бо воно просто красиве, ну подивіться. Ну, таке варто в хаті тримати, замість картини повісити на Новий рік. Друзі, дивіться, це Дзідзьо. Скажіть, похожий. Такі самі окуляри, така сама борода. І майже так само вдягнений.
Колись бабі купив іграшку.
А ще, друзі, зацініть, Леся Іванівна і тут є.
Це хто така Леся Іванівна?
Як хто, мам? У нас на ялинці висить Леся Іванівна. А знаєш, чому Леся Іванівна? Бо в неї довгі ноги, як в Лесі Нікітюк.
Пряме включення. Я не плачу. Це я просто хвора. Уявіть, приїхати в Італію на Новий рік.
Щоб захворіти. А мені і уявляти не треба. Чіпі, а ну заспівай.
Треба щось жарити, бо він заспівав.
Він співає, коли щось смажиться?
Угу. Або вода тече.
Англійською пам'ятаю, італійською, а українською забула. Мигдаль. Звіт про моє здоров'я. Здоров'я погано. У мене був один день. Ну, можливо, ще завтра я встигну виздоровіти, але, ну, у мене температура, у мене сльози, у мене соплі, я кашляю. Тому не успіваю виздоровіти.
Чіп-чіп-чіп-чіп-чіп. А скажи, як ти сьогодні гарно співав? Правда? Чіп-чіп-чіп. І Дейл. Ти без Дейла.
Друзі, вино таке моцне, а так спіртяком заносить, що тако лише вдихаєш, а спірт тобі такого вже проноситься.
Це бабчине.
Друзі, добрий день всім.
Ми йдемо відпроваджувати старий рік.
Відпроваджувати старий рік, а новий буде чуть пізніше. Фу, боже, як сонце світить в очі. Ми такі наглажені, красивенькі. Я насправді нічого не бачу. Тепер трошки щось. І усьо.
Oggi pomeriggio, però io faccio.
Fino a 12 basta.
Infatti.
22:59, у вас 23:59.
Блог.
І в нас тут взаємний відеозв'язок, Новий рік.
Мамця, друга мамця, тут самі мамці.
Зараз будемо вас вітати. Я не буду це їсти, бо воно виглядає як холодець.
Ти не будеш то їсти?
Це желатин.
Ні. З Новим роком, мої любі!
З Новим роком, з новим щастям.
Щастя, добра, любові!
В наших щось вообще така депресія, ніби вони на похороні в новому році.
А ми ще.
З Новим роком, мам!
З Новим роком, Івануську. З
Я
З Новим роком вас, мої любі!
Новим роком, Віруня.
І що, я таки і замастила.
О!
Ну, поцілуйчик року є.
Щирий, Іванка.
Лиш не від того, кого треба.
А ми тобі сьогодні будемо бажати багато, я вже. Бузі, бузі, моя Гальося така. Червона.
Піжамки.
Ага. Прийшов? З Новим роком, пан.
Пиячка не пиячикся. З Новим роком.
Вже бемкало?
Perché le hanno dato la multa.
В гості приступили поріг хати, я на добраніч. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелі, льон по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла. Христос ся рождає. Якісь будуть. Друзі, на італійському радіо Найл Хоран грає. Друзі, привіт всім. Привіт, я до вас ніколи привіт не кажу. Добрий день. Христос народився, з Новим роком. Вгадайте, що? Я вам зараз покажу. Рис. Пшениці в мене тут немає, тому я буду засівати людям рисом. Ми їдемо спочатку подружці відвезти їду, не видно.
Наталі.
Виходь.
А потім до мамці засівати. Привіт, привіт! З Новим роком! Засівати буду.
А, добре, йдемо до Любина там засівати.
Христос народився. Дозвольте засіяти вам.
Сійте, та як ні, та як що? Де можна сіяти?
Де можна сіяти?
Сюди.
Можна сіяти?
На,
Ні, давайте ще раз засіємо. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелі, льон по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла. Христос ся рождає, Христос ся рождає, з Новим роком!
З Новим роком, дякую вас так. Я засівала.
Засіяла.
Ага, dove hai messo il tappo?
Дивись. Дві шукай.
Оцю рагаццу люблять всі, особливо старші діди, старші чоловіки. Відкриття, особисте відкриття року для себе. Це я спершу хіхікала, що мені діди подобаються. А виявляється, що і я дідам подобаюся. Отакі діла. Друзі, я тут роблю ревізію по цілій хаті, кожен день щось відкриваю для себе нове. В нас тут є такі, боже, такі три валізки.
І я не знала, що то таке. Сьогодні я вам питаюся, що це. Вона каже, платівки. І тут таке всіляке. І вони без нічого. Я ненавиджу цей фільм. Це просто ужас. Друзі, засіваю день другий. <laughs> Сьогодні я вже не нарядна, заплакана, бо я дивилася «Ла Ла Ленд». Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на Новий рік. Коноплі постелю, льон по коліна, щоб у вас хрещена голова не боліла. Христос ся рождає. З Новим роком і з днем народження вас!
Дякую, дякую щиро, моя хороша. Дякую. Це ж приїхала дитина з України, щоб засівати і привітати з Новим роком. Дякую, сонечко. Тобі і твоїй сестричці.
Вона має собі.
Дякую. Дякую. Там йде ще сир, я щось так нічого не хочу консерву.
Друзі, я привезла мамі кілограм сиру.
Півтора.
1,5 кілограми сиру. Вгадайте, для чого?
Аби мама спекла сирник дитині.
Для того, щоб мама мені спекла сирника, зацініть. Я такий впекти не вмію. Я не пробувала, але я не вмію. Ну, хіба що цьоця такий може спекти. Але я до цьоці коли їжджу? Ніколи. Мар'я такий теж не спече. І баба наша такий не спече.
Хоч мама за 2000 кілометрів в Італії.
Так, тому я за 2000 км їхала і везла цей сир, щоб получилася отака красота. Добрий день. Ой, тобто добрий вечір. Як бачите, я закутана. Ну, шарфік стоїть в мене в руках, але тут я отака, тому що ми приїхали в гори. Коротше, будемо оздоровлюватися один день. З такими, блін, але ввечері ми приїхали і не можу вам показати краєвидів. І ввечері ми будемо вертатися звідси. Але, коротше, тут прикольно. Ось, друзяшки, зацініть. Пау-пау-пау.
Так, мені розказали, що це Гранд Готель, так званий Гранд Готель Будапешт. Так, тут красиве, красиве, красиве. А тут, друзі, зацініть, що ні, прикольно. Я вже трошки нормальніше вдягнулася. А то я думала, ми одразу йдемо в куди, я навіть не знаю, в той комплекс. А виявляється, нам ще поджірати треба. Находитися, набутися.
Ti presenti.
Ma io dico che aspetto amici che stanno arrivando.
Ok.
Adesso vediamo se mi dicono.
Prova a dirglielo.
Ще не прийшли, вже п'ємо.
Недобре. Якесь на кисіль похоже. Сказали, треба пити. Друзі, мені з нас дуже смішно, тому я вам фільмуватиму всі ці моменти.
Qualcuno perso, ragazzi! Schiacciato, mi ha schiacciato lui!
Non approfittarne, non toccare.
Mi schiaccia.
Ah, uguale, dai.
Sì, sì, uguale.
Abbiamo già. Tu stai qui, fai la guardia.
Що?
Fai le foto te.
Фото, окей. Друзі, у нас чіл в такому місці. З отакими штучками і з отакими.
Soffre dalla morte del papà o mamma, come si chiama qua da noi? Non soffre, ma un trauma.
Я думаю, тепер головне не втопитися.
E da noi Così.
Чіпчик це мій. Іде галайстра на чолі з козачкою.
Ciao! Pronto?
Закутано. Не можу повірити, що опівніч, а ми не вдома, на вулиці. І нас ніхто не зупиняє. Ніяка поліція, ні нічого, ніякі штрафи. Да. Оцініть ялинку, яка відбувається. Ззаду теж можна. Друзі, оцініть шкарпеточок. Мілашка. Друзі, добрий день. Мама приготувала голубці. Але які? Замість м'яса в нас гриби. Ой, замість м'яса в нас гриби. А я гриби не люблю. І мама каже, щоб ти мені не кривила зараз писком, бо ти дістанеш. Зараз будемо перевіряти, чи я запишу вам другу частину цього влогу.
Чи буде Іванка бита, чи ні?
Якщо ви спитаєтеся, чи в нас в сім'ї булінг, то я відповім: так точно.
І хто самий старший булінгує?
Булінгулер мама. Мій найстарший булінгулер і найбільший. Так що, щоб ви не думали, звідки то в мене. Ну, звідки? Булінгулер. Шановні гості, дорога родина, як бачите, я вижила після проби голубців. Отже, дивіться. Це в нас така рибочка. Зацініть, яка красива. Я думаю, що і смачна. Мама в нас шеф-кухар. Не хіхікай. <laughs> Тут у нас кутя, все як має бути. Якщо ви забули, то сьогодні другий святий вечір, Йордан, свічка присутня. Узвар ми не зварили, тому сьогодні п'ємо святу воду. От ось скікочки. Дивіться, як файно, яка красота. Це мій дружище Чіпчі. Чіп.
Ma io dico, vuoi prima questo o prima questo?
Ку-ку-ку.
Pesce, intendevo dire.
Ah,
Ціп-ціп-ціп.
Facciamo un'altra volta prima.
Prima.
Облизується. Окей. Друзі, добилася, що мама мені віддає. Я сама собі забираю цю коробку. Ну, спитатися, на що тобі цієї дурні, бо вона просто прикольна. Буду собі щось там, гроші тримати. Друзі, Святої Галичини свято.
Друзі, зацініть, яка в мене є коробка.
Ma se vado ti prendo i panettoni o no?
Mi verrebbe da dire meglio di no. Magari alla peggio ti chiederò di farmi dei dolci, ma almeno saranno Saranno sani, sani, sì, freschi, tutta, ecco, tutto così.
Sani.
Cioè, Togliamoci la tentazione.
Красота. Я буду Мотлох сюди збирати.
Grazie.
Друзі, мама змушує мене знімати для неї контент. Друзі, зайшли в дитячий магазин. Мама каже, що ні, ти хочеш, а що ні, як воно таке все класне. Капець. Моя мамська душа просто вмирає, коли я заходжу в ці магазини. Друзі, доброго ранку ще раз. Нічого, я закутана. А там у нас коробки.
Це що в тебе travel?
Travel, так.
Travel блог.
Блог, travel блог. І так що коробки, горішки, мандерли. Я забуваю мигдаль.
І мама все забуває. Сто раз називає, каже мені.
А я англійською пам'ятаю, вже італійською знаю, а українською забуваю, як називається. Так що я вже їду додому.
Мама не хоче, щоб дитина їхала.
Та я вже щось теж передумала, Але Володя вже на порозі.
<laughs> Вже пізно. <laughs> Знаєш, як кажуть італійці, vaffanculo.
Ага. Всім, кому не кажу, що їду додому. А чого так скоро? А скільки тут сидіти? Канікули вже скінчилися, тобто свята скінчилися, все вже. Баста. От. Підписуйтесь на мій неіснуючий канал.
<laughs> То створи його.
Будьте моїми друзями, щоб що? Щоб Марічка написала гарної дороги. Дякую, Марічка. І будьте моїми друзями в життю і інстаграмові, щоб бачити такі приколюхи. От.
Тебе комір більше, як твоя голова.
<laughs> Ну, конечно.
Ти так як граф Дракула.
<laughs>
Сидиш.
Кукуля, да? Як я люблю бути Passenger Princess біля свого водія. Тут ще один водій має сидіти. І всередині тільки я. Тільки для мене це місце тримають.
Та що розчешешся, береш чогось доброго? Що тобі сказати, що ти привезла? Муха.